І так, на цьому уроці ми будемо повторювати таку дуже просту тему. Це буде тема рівняння, простіші рівняння. І хотіла би показати, які рівняння зустрічалися на ЗНО в минулі роки, але це не завдання ЗНО, це просто схожі завдання. Завдання ЗНО я надішлю в групу, це буде ваше домашнє завдання. Але, мабуть, це буде з п'ятниці на понеділок. А сьогодні буде тема формули скороченого множення, надішлю теж пізніше. Так, а зараз ми будемо розв'язувати ось такого типу рівняння. Можна розв'язувати вперед, якщо все зрозуміло, але звіряйтеся з відповідями. І так, перший блок рівнянь такий. Наприклад, рівняння 2 поділити на х дорівнює 7. Ну, по-перше, хотіла нагадати, що треба враховувати обов'язково ОДЗ, коли ми маємо справу з ЗНО, ну і взагалі, коли ми розв'язуємо рівняння. Тут в нас, хоч і просте рівняння, ОДЗ теж існує. У нас є знаменник, там стоїть х, тому х не дорівнює нулю. Може, це і зайва умова зараз буде, ви побачите, але все одно. Я хотіла сказати, що я б таке рівняння зробила як пропорцію. Я б дописала тут 7 перших, і в мене я отримала би пропорцію. Можна з цього знайти х як невідомий член пропорції. Як ми це робимо? Малюємо собі такий крестик. Щоб знайти х, треба що зробити? Те, що стоїть напроти х, а там стоїть сімка, цей множник йде в знаменник, а те, що не напроти, перемножається і йде в чисельник. І ми отримаємо дріб 2 сьомих. Ну, ОДЗ цей дріб задовільняє. Так, рухаємось далі, беремо друге. Друге рівняння в нас теж містить зміну х в знаменнику, тому теж тут треба враховувати ОДЗ. В ОДЗ ми що пишемо? Теж вимагаємо, щоб х не дорівнював нулеві, так? І я б знов зробила пропорцію, але дивилася на невідоме, як, ну, на модуль х як на невідомий член пропорції. Як його знайти? Те, що напроти х, це четвірка, йде в знаменник, 6, 1 перемножилось в чисельник, можна скоротити, це буде 3 других, або записати у вигляді десяткового дробу, це 1,5. Якщо модуль х дорівнює 1,5, то сам х дорівнює плюс-мінус 1,5. Так, зачекайте.
Рухаємось далі. Відповідь: обидва корня ОДЗ вони задовільняють. Четвертий теж можна зробити пропорцію. Вони дуже полюбляють такого типу рівняння, які легко звести до пропорції. Запишіть як 8 перших і знов знайдіть модуль х як невідомий член пропорції. Треба 8 помножити на 4, поділити на 1. Я відразу напишу 32. Ну і так як модуль х – це додатній, ну, значення модуля додатнє, таке рівняння має два корені. Плюс-мінус 32. Так, беремо п'яте, згадуємо, як би ви п'яте розв'язали. Запишіть його, я не буду переписувати умову. Ну, взагалі, я б могла замінити 0,5 дробом 1 друга і теж зробити пропорцію. Дивіться, якщо я дріб множу на 1 другу, то в чисельник йде 4х мінус 3, в знаменник йде двійка. Тобто ліву частину, якщо ось таким чином подати, х плюс 2 на 6. Далі можна за основною властивістю пропорції розв'язати, тобто перемножити крест-накрест, а можна ще і іншим способом розв'язати. Можна просто, так як в нас знаменники – це числа, не містять змінних, можна домножити просто на спільний знаменник. Спільний знаменник тут шістка, да? Тобто тут буде додатковий множник 3, тут буде 2. І тому це буде 12 іксів мінус 9. І це буде дорівнювати 2х плюс 4. 2 ікси переносимо до 12 іксів з мінусом. Так, 9 туди з плюсом, я відразу, ну, 9 плюс 4, так. Отримаємо 10 іксів дорівнюють 13. Ну і тепер, щоб знайти х, між десяткою та іксом стоїть знак помножити, який ми не пишемо. Ну, можна його і написати, і тому х – це невідомий множник. Щоб його знайти, треба 13 поділити на 10. І це буде 1,3. Так, рухаємось далі. Шостий приклад – це така класична пропорція. Але подивіться, в шостому прикладі в цій пропорції в нас невідомі містяться і в чисельнику, і в знаменнику. Тому як ми розв'язуємо такі рівняння? Найкращий спосіб – просто перемножити хрест-накрест. Да? Хрест-накрест. Тобто 2 помножити на х плюс 5, не забувайте про дужки, І це буде те ж саме, що 1 помножити на х мінус 4. Так? Тобто добуток цих членів пропорції дорівнює добутку цих. Ну, 1 помножити на будь-яке число буде саме це число, я не буду писати множник 1. Тут розкриваємо дужки 2х плюс 10 дорівнює х мінус 4. Так, ікси в ліву сторону, 2х мінус х, відразу напишу х, 10 в той бік йде з мінусом, мінус 4 мінус 10, додаємо модуль, буде мінус 14. Ну, тут теж треба було враховувати ОДЗ. ОДЗ в нас яке? Х не дорівнює 4 і мінус 5. Наш корінь в ОДЗ увійшов. Так, дивимось далі. Сьомий приклад. Х мінус 3 поділити на 4 дорівнює 5 мінус 2х поділити на 3. Теж в нас пропорція, можна теж просто крест-накрест перемножити. Тобто 3 помножити на х мінус 3 дорівнює 4 помножити на 5 мінус 2х. Так, розкриваємо дужки, зводимо подібні, переносимо змінні в ліву сторону. Буде 3х мінус 9, ну да, мінус 9 дорівнює 20 мінус 8х. Так, 8х йде до трійки зі знаком плюс, 3 плюс 8 буде 11 іксів, 9 туди йде зі знаком плюс, буде 29. І тепер ми 29 ділимо на 11. Воно націло не ділиться. Що ми тоді робимо? Записуємо у вигляді дробу 29 одинадцятих. Цей дріб неправильний. Виділяємо цілу частину. Як ми це робимо? Скільки разів 11 увійде в 29? Два рази. Це буде 22, так? Тобто це буде 2 цілих. 22, 29 мінус 22 – це буде 7 одинадцятих. Тому це і є вже кінцевий результат. Так, рухаємось далі. Тепер давайте згадаємо, як ми розв'язуємо ось такого типу рівняння. Це рівняння, які містять дужки, їх треба спочатку розкрити. І далі ми будемо дивитися, що в нас вийде. Чи квадратне рівняння, чи лінійне рівняння. Ось давайте візьмемо приклад А, перепиши цю мову. В першій дужці х мінус 1, в другій х плюс 1 дорівнює 2 помножити на дужку. В дужці х квадрат мінус 3. Що ми робимо в таких рівняннях? Розкриваємо дужки, дивимось, тут у нас є формула х мінус 1 на х плюс 1. Розкриваємо за цією формулою, буде х квадрат мінус 1. А там просто розкриваємо дужки, буде 2х квадрат мінус 6. Тепер я бачу, що це рівняння квадратне, бо змінна х в квадраті залишиться, так? Вони не знищаться, ці х квадрати. Але немає х, тобто це буде неповне квадратне рівняння. Я пропоную так, х квадрат зібрати в правій частині, 2х квадрат відняти х квадрат буде х квадрат. Шістка з мінусом йде в той бік з плюсом, і буде 6 мінус 1 буде 5. Тобто ми отримали рівняння х квадрат дорівнює 5. Які корені має це рівняння? Плюс-мінус корінь із 5. Тобто корені будуть ірраціональні. Ну, я думаю, що не треба згадувати, як ми розв'язуємо квадратні рівняння, бо той, хто знає, він вміє, а той, хто не знає, за цей урок не навчиться. Так? І в Б-прикладі ми не будемо його розв'язувати, але як би ми розв'язували? Ми б звільнилися від дробів, так? Тобто можна просто домножити на спільний знаменник, це була б вісімка. Тут будуть додаткові множники 1, тут 2, тут 4. І далі, коли ми домножаємо на спільний знаменник, знаменник вже не пишеться. Ми домножаємо чисельник тільки на ці додаткові множники, далі розв'язуємо квадратне рівняння. Так, давайте візьмемо В. Значить, завдання дуже просте, і воно опирається на таку тему. Давайте згадаємо, коли в нас в рівняннях, це в шостому класі у вас виникли такі рівняння, вам давали рівняння, коли у вас добуток двох якихось множників дорівнює нулю. Якщо тут не нуль, такої властивості немає, а її люблять розповсюджувати на будь-яке число. Діти, це помилка. Тобто, якщо добуток дорівнює саме нулю, то з цього який висновок? Або перший множник дорівнює нулю, або другий. Але про що забувають діти на ЗНО? Про ОДЗ. І так, запишіть, будь ласка, умову приклада В. І давайте згадаємо, що тут ми напишемо в ОДЗ. Звідки там береться ОДЗ? У нас немає знаменника, але в нас є корінь. І під коренем стоїть змінна х. Тому ми вимагаємо, що? Щоб х був невід'ємний, тобто х більше або дорівнює нулеві. А далі дивіться, в нас добуток двох множників дорівнює нулю коли? Або коли перший множник дорівнює нулю, або коли другий множник дорівнює нулю. Ну, а в перше рівняння треба перенести трійку в той бік. І ми отримаємо рівняння корінь із х дорівнює трійці.
Так, а друге рівняння – це квадратне. Х квадрат плюс 4х мінус 21 дорівнює нулеві. Можна його розв'язати, наприклад, за теоремою Вієта. Як ми розв'язуємо перше? Щоб позбавитись від кореня, що ми робимо? Підносимо обидві частини до квадрату. Тут залишається х, 3 в квадраті буде 9. Так, а тут можна за теоремою Вієта, в мене не вистачає, так, дужку треба продовжити. Які там два корені будуть? Давайте згадаємо теорему Вієта. В теоремі Вієта сума коренів – це другий коефіцієнт взятий з протилежним знаком. Тобто, да, мінус 7 і 3, так, ви не витримали.
Минус 7 и 3, по идее.
І тепер дивимось, але в нас було ОДЗ. Мінус 7 в ОДЗ не входить. Не забувайте про це, бо на ЗНО ловлять саме тут. Тому відповідь буде 9 і 3. Так, беремо наступне рівняння. Ось таке. Х квадрат мінус 3х плюс дріб 4 поділити на х мінус 2 дорівнює. Бачите, такий самий дріб 4 поділити на х мінус 2 і мінус 2. Так, Коля мені скаже, що можна відразу побачити і сказати про ці дроби, що вони зроблять? Вони взаємознищаться, так?
А, да.
Бо чому? Бо вони з двох сторін від знака рівності з однаковими знаками. Тобто ці дроби дійсно можна просто знищити. І що ми отримаємо? Х квадрат мінус 3х, двійку переносимо в той бік зі знаком плюс, і це дорівнює нулеві. Але в чому тут підвох? Навіщо нам ці дроби давали? Де ви можете помилитися? Діти? А можна помилитися в тому, що ви забудете про ОДЗ. А навіщо взагалі тут писати ОДЗ? Бо у першого рівняння, яке було до того, як ви перетворили його, був знаменник. Ну і що, що дріб знищився? Рівняння ж містило знаменник, тому з'являється ОДЗ. Що ми вимагаємо в ОДЗ? Щоб знаменник не дорівнював нулеві. Там я не бачу плюс чи мінус, що в нас там стоїть?
Минус.
Мінус, да, тому х не дорівнює двійці.
Минус, минус.
Да, тому х не дорівнює двійці. Ой, ну, взагалі це дорівнює таке в мене. Ну, а далі за теоремою Вієта тут які корені? 2 і 1, так?
2 і 1. І двійка в ОДЗ не входить. Тому корінь буде лише 1, одиничка. Так, тепер дивіться, я думаю, що ті, хто зараз зібрався, добре пам'ятають теорему Вієта, ми не будемо згадувати, чи треба її повторити, діти. Мені здається, що ті, хто зараз є, пам'ятають теорему Вієта. Тому давайте просто за теоремою Вієта не будемо розв'язувати рівняння, а розв'яжемо ще ось номер четвертий. Такі завдання дійсно дають іноді. Взагалі хотіла сказати, що якщо перед вами є квадратне рівняння, уважно читайте умову, і вам треба не знаходити корені, а, наприклад, в квадратному рівнянні вас просять знайти суму коренів чи добуток коренів, то ви можете і не знаходити самі корені, а знайти це за теоремою Вієта. Але пам'ятайте, що теорема Вієта, вона працює тільки для зведеного квадратного рівняння. Ось, наприклад, в номері четвертому в нас рівняння квадратне, але не зведене. Що означає не зведене? Тобто коефіцієнт при х квадраті не дорівнює одиничці. Так, тобто ось таке в нас рівняння. Але я завжди можу зробити, щоб там була одиниця, поділити все на 5. Х1, х2 – це корені. І треба знайти якийсь там вираз. Ну, взагалі можна було б знайти дискримінант, але мені здається, що тут дуже поганий буде дискримінант. Давайте так, знайдемо, подивимось, так чи ні. Х1 мінус х2. 4 плюс 20 на 11, 220, 224. Це не квадрат. Тобто корені знаходити немає сенсу. Тобто це ще один натяк, що треба щось там з теоремою Вієта робити. А чому? Вам треба знайти ось такий вираз. Дивіться, за теоремою Вієта ви можете знайти х1 помножене на х2, а тут у вас х1 і х2 обидва з мінусом. Якщо я винесу мінус, то в дужках в мене залишиться сума. А і те, і інше ми можемо знайти, не знаходячи корені. Давайте так, напишемо поки що зірочка. А тепер подивимось, для цього рівняння теорема Вієта не працює. Ми робимо його зведеним. При цьому зведене рівняння буде мати такі самі корені, як звичайне, так? 2 п'ятих я запишу у вигляді десяткового дробу, це буде 0,4. І 11 п'ятих – це 2 цілих, 1 п'ята – це 2 десятих, так? Так, ну а тепер за теоремою Вієта сума коренів – це другий коефіцієнт, взятий з протилежним знаком, тобто мінус 0,4.
А добуток коренів – це вільний коефіцієнт, тобто це мінус 2,2. А тепер просто в зірочку вашу підставте те, що ви знайшли. Тобто це буде 2 помножити на мінус 2,2. Так, і що там в нас? Мінус, мінус 0,4. Це буде 4, мінус 4,4. Діти, в мене тут немає місця, я тут напишу. Мінус 4,4 плюс 0,4. Це буде просто мінус 4. Тобто у відповідь ми б записали мінус 4. Ще хотіла сказати, що є ще один дуже простий тип рівнянь, це біквадратні рівняння. Що це таке? Біквадратним рівнянням, воно називається біквадратне, бо воно двічі квадратне. Це рівняння четвертого степеня вигляду ах в четвертому степені плюс bx в квадраті плюс c дорівнює нулю. Нагадайте мені, будь ласка, яким методом ми розв'язуємо таке рівняння?
Вроде выносим за скобки x.
Ні, ні, заміна. Таке рівняння можете написати, воно ну, дійсно часто зустрічається. Називається біквадратне рівняння. Біквадратне. Винести ви не можете, бо тут немає. Біквадратне. А заміна, дивіться, яка заміна там стандартна. Х квадрат позначайте за t. Так як квадрат не може приймати від'ємні значення, то на t в нас є обмеження. T буде більше або дорівнювати нулеві. І рівняння прийме вигляд АТ квадрат, тобто воно стане квадратним відносно змінної t. БТ плюс С дорівнює нулеві. Оце був кінець 8 класу, у вас тоді був карантин, і мені здається, що уроків могло і не бути. Там далі через дискримінант чи якось інакше знаходити корені, але треба повернутися до старої змінної. Ну, давайте подивимось, в п'ятому рівнянні це приклад А. І так, рівняння там таке: х в четвертому степені мінус 7х в квадраті плюс 6 дорівнює нулеві. Тобто це теж рівняння, яке зводиться дуже просто до квадратного, але треба зробити заміну. І так, що ми пишемо? Заміна. Х квадрат дорівнює t.
На t в нас які обмеження? T більше або дорівнює нуля. І тоді рівняння прийме який вигляд? Х квадрат в квадраті – це є х в четвертому, тому це t квадрат мінус 7t плюс 6 дорівнює нулеві. Давайте теж за теоремою Вієта знайдемо корені. Корені у вас тут 6 і 1. Ну і тепер робимо обернену заміну. Обернена заміна. Що ми позначали за t? Х квадрат. Тому ось сюди замість t ми пишемо х квадрат. І це дорівнює 6 або одиничці. Обидва рівняння мають корені. В першому випадку будуть ірраціональні числа плюс-мінус корінь 6, а в другому плюс-мінус 1. Ніяких обмежень ОДЗ тут немає, тому це рівняння має 4 кореня. Так, ну і от, наприклад, Б рівняння, як би ви розв'язували, давайте так, ми, мабуть, вже не встигнемо. Це теж рівняння, яке розв'язується методом заміни. Бачите, тут дужка, тут така сама, а ця дужка в квадраті. Тобто, що б ми замінили на t? Ось цю дужку. Тоді в рівняння вийшло t квадрат мінус 7t плюс 10 дорівнює 0. І далі ми теж зробили обернену заміну. І так, на сьогодні ми закінчимо. В п'ятницю напишемо самостійно по повторенню те, що ми встигли повторити. До побачення.
А будут задачи на самостоятельно?
А, ні, мабуть, ще не будуть. Ми до задачі повернемося пізніше. Задач ще не буде.
Окей, хорошо, спасибо. Хорошего дня. До
Да, вам
До
свидания.
до побачення.
свидания.